Усім привітики! Сьогодні у нас непроста задача, ми будемо переробляти справжню весільну арку. Ось так вона виглядає зараз, вона мені вже трошки набридла і хочеться чогось новенького для гостей. І ми це будемо з вами робити сьогодні. Саме час після Нового року задуматись про весілля. Трошечки відео арки, так вона виглядає ось зараз. Скажемо арці: пока-пока-пока, ти з нами довго була, несла свою службу просто чудово. Сьогодні ми закінчили роботу над новою весільною фотозоною. Подивіться, яка краса! Скільки у нас різноманітних дрібничок, кришталиків, піонів, кружево. Одна із самих ніжних весільних фотозон, які тільки у нас були. Моє серденько радується. І ви порадуйтесь. Прекрасно, чи не так? І у цієї фотозони є ще маленька дрібничка. Вона зараз осяється. Ми задіяли у цій фотозоні гірлянду світодіодну. І ось такі світлячки у нас по всій квітковій фотозоні. Прекрасно! Усім гарного дня!